Всім привіт! Вітаємо вас на нашому сімейному каналі. Ми в Ірландії. Сьогодні ми на прогулянці. У нас пасмурно, дощ, холодно. Але ми з синочками вийшли на прогуляночку, щоб вони гарненько поспали. <laughs> Нам дуже багато задають питань в соцмережах на рахунок медицини в Ірландії. Ми, слава Богу, не стикалися з таким саме з медициною. Але ми вакцинували дітей і нарешті отримали medical карти. І вирішили все ж таки вивчити більш детальніше, наскільки це можливо, саме як взагалі влаштована медицина в Ірландії. Medical карти надаються соціально незахищеним верствам населення. Тобто це біженці, ну, в тому числі і українці. Що ж саме, які переваги надає medical карта? Ви можете безкоштовно, якщо у вас є medical карта, безкоштовно записатись до лікаря. Нагадую, що в Ірландії, якщо у вас немає карти, medical карти, ви платите від 50 євро за один візит до лікаря. Якщо у вас немає карти, ви за аналізи платите від 20 євро і вище. Якщо у вас є карта, ви можете здавати їх безкоштовно. Діагностика безкоштовно. Також лікування в стаціонарі, тобто в лікарні безкоштовно. Ну, звичайно, амбулаторні всякі дослідження — це безкоштовно. Потім можна, якщо, наприклад, ви там вагітні там, чи народили дитину, вам теж також послуги пологового будинку надаються безкоштовно. Ну і всі там УЗІ і тому подібне. Це все безкоштовно для жінок, які знаходяться в Ірландії. Можна раз у 2 роки отримати окуляри, але ви, ну, якщо ви пройдете обстеження і лікар визначить, офтальмолог, що це доцільно, тобто ви кожні 2 роки можете отримати от окуляри безкоштовно. Слухові апарати теж можна отримати безкоштовно, там є своя певна процедура, але якщо дійсно він вам потрібен, ну, тобто вам його не дадуть. Стоматологи, <laughs> саме головне. Стоматологи тут можна отримати певні послуги стоматологічні безкоштовно. Це вже визначає сам стоматолог або стоматологічна поліклініка. Є певний навіть перелік, список стоматологів і клініки, які там надають певні безкоштовні ці послуги. А так, от в нас були, наприклад, в готелі люди, які там комусь безкоштовно вирвали зуб, хтось платив половину суми, хтось за якимись гнучкими там знижками, хтось повну суму. Ну, тут ми не вивчали там прям досконало це питання, але деякі послуги отримати безкоштовно можна. Можливо, там якась черга, але можна отримати. Це на рахунок саме послуг. Також ви можете отримати безкоштовно інвалідні візки та ходунки для людей, яким важко ходити. Якщо ваш лікар виписує вам рецепт, ви в аптеці можете отримати ліки за євро 50. Тобто євро 50 – це одну одиницю ліків в рецепті.
Ви можете отримати в місяць до 10 одиниць ліків. Це 15 євро ліміт в місяць на одну людину. Якщо ви перевищуєте свій ліміт, наприклад, вам потрібно не 10, а більше одиниць ліків в місяць, і ви, наприклад, у вас є сім'я, сімейна людина, ви можете взяти сімейну довідку, і тоді фармацевт розуміє, що ви не перевищили свій ліміт, а, наприклад, якщо у вас одна людина може отримати 10 одиниць ліків, то дві людини 20. Отак от. І ви платите євро 50 за одну позицію, за одну одиницю ліків. Це якщо вам до 70 років. Якщо вам більше 70 років, ви платите за одну одиницю ліків в рецепті євро 50, дається ліміт 10 євро в місяць на одну людину. Також, якщо ви, наприклад, все ж таки одна людина і ви перевищили свій ліміт в місяць, оцих 15 євро, раз у півроку вони повертають ці кошти. Ну, якою схемою, як саме, ми не вивчали детально, але, ну, там вони вказують, що вони повертають ці кошти. Також тут дуже цікаве, наприклад, саме от аптеки і фармацевти. Аптеки – це у них там магазини ліків, так прямо вказується, які там прямо виготовляються. І фармацевт – це по більшості не як в Україні аптекар, тобто просто що продає ліки. Ви можете до нього звернутися, коли у вас там незначна якась захворювання, незначна там застуда і тому подібне. Він може вам підсказати, які ліки купити. Він може, наприклад, якщо ви прийшли з рецептом, він може вказати, ви можете в нього уточнити, як приймати ці ліки, як зачасто, де їх зберігати. Там він вас може запитати, чи є у вас алергія і тому подібне. Тобто тут аптекар виконує, напевно, якусь функцію лікаря. <laughs> Це от досить цікаво так. Ну, також дільничі медсестри, тобто це тут є в Ірландії, <laughs> ми от не знали, вони відрізняються від наших медсестер. От, дільничі медсестри якби курують, так можна сказати, ведуть немовлят, дітей, жінок після пологів та людей похилого віку. Ну, що цікаво. Тобто ми ще з цим не стикалися, от ми плануємо піти в лікарню на перевірку, і от буде цікаво. У нас трішки дощ, ми змінили трішечки локацію, тому можемо продовжити <laughs> відео. А який же алгоритм дій взагалі лікування тут в Ірландії? Тобто, якщо у вас незначне нездужання, ви лікуєтесь самі, або ще як варіант, ви звертаєтесь до фармацевта, якщо у вас щось незначне, він вам там може назначити парацетамол або якісь від застуди ліки і тому подібне. Якщо у вас вже більш трішечки серйозне якесь захворювання, вас лікує ваш дільничий лікар. Якщо у вас, ну, таке серйозна якась хвороба, там, чи потрібно якесь втручання більш серйозне, лікар вас направляє в лікарню, або ви звертаєтесь на невідкладну допомогу. В принципі, все.
А це от, по лікуванню. Ну, говорила, лікування, якщо у вас є картка, воно безкоштовне. Тому, в принципі, от це непогано. Як же отримати цю картку? <laughs> Ми взагалі в Сіті Весті нам давали якби бланки, документи, і ми думали, що нам карта має прийти просто. Ми от чекали майже півтори місяці, чуть-чуть більше. Чекали, що нам карта має прийти медична на всіх, тобто кожному. А тут у нас з нас знайомі говорять, о, там вже комусь карта прийшла, вони заповняли якийсь бланк. Ми з чоловіком так почали переглядати ці всі документи і ура! Знайшли бланк, який потрібно було просто заповнити. Ми просто не звернули на нього увагу. Зараз я його покажу. От, просто звичайний отакий бланк. Ми просто, він не відкривався, ми подумали, що це просто якби приклад, і все. От такий він має бути. Так, от ззаді, звичайно. І тут просто всерединці, опа, він відкривається, треба заповнити, там, наприклад, якщо це заповняв чоловік, ви заповняєте своє ім'я, прізвище, потім дату народження, PPS номер. І так же само, наприклад, він заповняє за мене дружини PPS номер, і так же само дітей. Прізвище, ім'я, PPS номер. Тут ще є така графа, потрібно вказувати лікаря вашого лікуючого, ну, оскільки в нас його немає, ми ще до нього не записувались на той момент. Тому, в принципі, ви підписуєте. Тут є спеціальна адреса, не можна поштою відправити, а тут є спеціальна от адреса, на яку ви відправляєте, фотографуєте чотири сторони цієї картки, відправляєте. Нам прийшла відповідь про те, що якби наші дані прийняті. Через тиждень на телефон чоловікові прийшла смс, що картки ваші вже готові, вони скоро, очікуйте, скоро будуть. І ще майже через 6 днів, ну майже тиждень, нам картки прийшли. Нарешті отримали картки. <laughs> Ось наші картки. Зайка! Ось наші карточки от прийшли. Але тут єдине, от ми коли переглядали, звернули увагу, у нас виявився не Максим, а Хаксим. <laughs> Вони зробили помилку. Тому ми виправимо цю ситуацію. Нам підсказали волонтери електронну адресу, куди можна відправити фотографію. Ой, я перепрошую, <laughs> наш синочок трішки розплакався, він зрозумів, що ми про нього розповідаємо. Нам прийшло 4 картки, тобто на кожну особу в нашій сім'ї. Але ми звернули увагу, що замість Максима у нас вийшов Хаксим. Тобто замість букви М було H. Ну, не знали, що з цим робити, звернулися до волонтерів. Нам вони підсказали адресу електронну і сказали, що можна написати електронний лист з зверненням, щоб цю картку нам замінили, оскільки була, ну, скоріше все, це механічна помилка просто. Машинально замість однієї букви поставили іншу. Сфотографувати картку, сфотографувати бланк, який ми відправляли, що, мол, ми не помилились, і щоб нам відправили нову картку. Ну, поки очікуємо, не знаю, будемо бачити. Надіюсь, що нам карта ця прийде.
Ще раз нагадую, що ці карти можна отримати тільки після того, як ви отримали PPS-код. Бо ви заповняєте вже цей бланк, і там обов'язково треба вказати PPS-код. Тобто от є PPS-код, можна заповняти бланк. Срок дії цієї картки, ну так як вони описують, 2 роки, і кожен рік її треба оновлювати. Тобто, ще такий нюанс, якщо ви, наприклад, кудись переїжджаєте, змінюється у вас адреса, там любі зміни, ви маєте їм повідомляти, ну, щоб вас там вони поновлюють дані. Якщо ви працюєте, то цю карту, скоріш за все, вам анулюють, але, ну, я так зрозумію, вони на свій розсуд, напевне, оцінюють, який дохід ви отримуєте. Тобто у вас можуть її забрати, анулювати, а можете нею користуватися. Тому ми от їх отримали і нарешті записали наших малюків до лікаря, тому що для нас це важливо. Ми в Україні кожен місяць обстежували їх, тобто самі такі елементарні, там, слухали їх, важили об'єм голівки. Тому для нас це важливо. Зараз піти от до лікаря записались. Тому будемо бачити, як це все пройде. Надію, що все добре у них, все успішно. Тому всім дякую гарно за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, підтримуйте україномовний контент.